Вітаю всіх на каналі Green Street в рубриці «Інвестиції». І сьогодні буде досить незвичайне відео, яке пов'язане з грою в тапалку на телефоні. Даний тренд з іграми на телефоні набирає в світі досить велику популярність, і дані ігри пов'язані з криптовалютою. А це означає, що гравши на телефоні у визначену гру, можна отримувати і треба отримувати прибуток, не вкладаючи в дану гру ні цента, ні копійки. Даний тренд, як не дивно, розпочав набирати свою популярність на самому початку зростаючого ринку на криптовалюті. Всі ці ігри, які ми називаємо тапалка, безпосередньо пов'язані з компаніями, які працюють у сфері криптовалют. Одна з перших ігор в тапалку став Notcoin, в який мало хто вірив, але всі, хто в неї грав, отримали свої реальні токени, і Notcoin, як і очікувалось, пройшов лістинг на топових біржах, таких як Binance, Bybit і O K X. Тобто всі, хто тапав Notcoin, отримали прибуток, не вкладаючи ані цента в даний проект. На даному етапі Notcoin успішно торгується на біржах і в майбутньому має великі шанси показати хороші ікси в найближчий рік. Після Notcoin почало з'являтися дуже багато подібних проєктів, і сьогодні про три самих топових з них коротенько я й розповім. І перший з них — це проект Hamster Kombat. Уявіть собі, в дану гру грає один відсоток всього населення планети, але на офіційному сайті розробників даної гри написано, що їхня ціль один мільярд населення. Тобто уявіть, які це масштаби. І так, тепер безпосередньо про гру. В даній грі треба качати таку собі ігрову біржу. Перше — це прибуток за тап. Ось сюди на хом'ячка тапаєте пальцями, і прибуток буде зараховуватись ось, ось сюди в ці токени. Ігрові токени, так сказати, ігрові монети. Далі підвищувати рівень. Тут ось у другій колонці пишеться, скільки треба, щоб підвищити рівень. І третя колонка — це прибуток в час. Тут помімо тапалки ще нараховуються ігрові монети за прибуток в час. Опустивши екран трошки нижче, тут зліва така блискавка і показується, скільки монет ви можете натапати ось на цьому хом'ячку. Дана блискавка за визначений період часу заповнюється, і ви знову можете його тапати. Але ось тут є буст, така ракета намальована.
Заходите сюди і там кілька разів на день можете ці бусти безкоштовно додати сюди і тапати далі. Далі натискаємо на вкладку Mine, і тут у нас з'являються спеціальні карточки, які називаються комбо. За ці комбо кожен день можна отримувати по п'ять мільйонів ігрових монет. Але щоб отримувати ці п'ять мільйонів монет, треба вгадати, які іменно карточки заплановані на даний день. Тут є ще один цікавий бонус, який називається Азбука Морзе. Переходимо знову на вкладку Біржа, де написано прибуток за тап, натискаємо сюди два рази, і наш хом'як з'являється на ось такому червоному фоні. За денний шифр, якщо ви його вгадаєте, буде бонус плюс один мільйон ігрових монет. Щоб повернутися знову до звичайного тапу, треба так же само два рази натиснути на прибуток за тап. У закладці Mine у розділі Market, тобто ринок, є ось такі карточки, які треба прокачувати. На даних карточках пишеться назва карти, прибуток за час, скільки коштує дана карта і який рівень даної карти. Але зверніть увагу, тут прибуток в час пишеться загальний. Відкривши дану карту, там буде написаний реальний прибуток за час, який вам зарахується. Далі переходимо в розділ P R Time. Тут будуть інші карти з іншими можливостями і прибутком за годину. Потім розділ Legal. Тут трошки будуть більш дорожчі карти і цінніші. І в розділі Спеціальні будуть самі цінні і самі дорожчі карти, які треба прокачувати. Тут є така собі внутрішня закладка з новими карточками. Тобто тут з'являються кожен день нові карточки. Ось тут у закладці Friends є реферальне посилання, яким ви можете скористатись, скопіювати його і запросити свого друга в дану гру. Це дуже важливий розділ, так як щоб відкрити ту чи іншу карточку, не всі, але деякі цінні карточки і досить дорогі по ігровим монетам, є така функція, щоб пригласити друга у гру. Тоді вона відкриється. Далі переходимо в розділ Earn. Тут можна додатково отримувати бонусні ігрові монети, виконуючи ті чи інші завдання. В більшості випадків це подивитись відео на каналі, на офіційному YouTube каналі Hamster Kombat. І за це вам буде нараховуватись відповідна кількість ігрових монет.
Далі трошки нижче є денна нагорода. Сюди бажано, не бажано, а треба заходити кожен день, і ви теж будете отримувати бонусні ігрові монети. За кожен день винагорода збільшується. Якщо ви день пропускаєте, то вертаєтесь на перший день, де сама менша нагорода. Далі переходимо в закладку Airdrop, і тут уже на момент записання відео можна підключити свій гаманець в мережі TON. Цей гаманець можна скачати в Play Market або відкрити безпосередньо в Телеграмі. Якщо ви все правильно зробите, то у вас буде стояти ось така галочка. Там нічого складного нема, він підключається без проблем. Дана функція є хорошим сигналом на те, що монета Hamster Kombat пройде лістинг на біржах і всі отримають airdrop по даним монетам. Підключення гаманця до гри Hamster Kombat – це вже була друга хороша новина. А перша хороша новина була це те, що дана монета Hamster Kombat буде працювати на мережі TON. І третя хороша новина – це те, що монета Hamster Kombat пройшла премаркет, тобто пробну торгівлю на біржі Gate точка ай о. Дану новину я опубліковував у своєму телеграм-каналі. Це було чотирнадцятого червня. І середня ціна по монеті Hamster досягала шістнадцяти центів за один токен. І по хом'яку на даний момент все. Тепер переходжу до наступної гри в тапалку. Це проект TapSwap. Наскільки мені відомо, даний проект TapSwap – це проект від Solana. Що це за монета Solana, я думаю, всі знають і це буде лишнім пояснювати. TapSwap це є практично на дев'яносто відсотків, я б сказав би даже на дев'яносто дев'ять відсотків схожий на Notcoin. І по прокачкам тут набагато простіше, ніж на Hamster Kombat. Тут так же само треба тапати по центру ось цієї монетки, і вам будуть нараховуватись ось сюди зверху на баланс ігрові монети. Це середня закладка. Теж є тут енергія, така блискавка, і вона поступово заповнюється. Далі в першій вкладці Ref тут є реферальне посилання, яке ви копіюєте і запрошуєте своїх друзів в дану гру. За це вам будуть нараховуватись визначені бонуси. Далі друга вкладка Task. Тут треба виконувати завдання, і за це вам теж будуть нараховуватись ігрові токени, тобто ігрові монети. Потім внутрішня закладка, де показані рівні.
і скільки треба монет для даного рівня. І далі вкладка Ref Task – це бонус за визначену кількість рефералів. Потім вкладка Boost. Тут є ось такий вогонь і ось така блискавка. Блискавка — це безкоштовно додається енергія, яку ви можете протапати, а вогонь — це бонус за один тап. Тобто там, якщо вам умовно дається за тап десять монет, то бонус буде давати, наприклад, п'ятдесят, шістдесят, ну це залежно від того, який у вас рівень і наскільки прокачаний даний аккаунт. Ось тут трошки нижче йде мультитап і кількість ігрових монет, щоб його прокачати, і так далі вниз. Там їх небагато, подивитись. А саме перше, що рекомендую, купити ігрового бота, тобто він сам буде тапати, поки вас не буде у грі. Він там нижче трошки. І ще одна вкладка Stats. Це статистика по даному проекту в ігрових монетах, де і скільки розподілено монет. Ну і по TapSwap на даний момент все. Як бачите, тут набагато все простіше, ніж у Hamster Kombat. Такий проект був Notcoin, дуже простий, як і TapSwap, тобто взагалі-то нічого складного тут немає. І всі побачили, що Notcoin показав себе на ура і видав всім настоящі токени, які можна продавати або купувати на біржах. Тобто це все реально. І нарешті переходимо до третього проекту, який називається Blum. Даний проект був створений колишніми співробітниками криптовалютної біржі Binance. Я думаю, тут теж немає сенсу пояснювати, що це за криптовалютна біржа і які перспективи в даного проекту, якщо творці даного проекту працювали на криптовалютній біржі Binance. Так коротко скажу, що цілі даного проекту – це створення гібридної біржі на базі Telegram, потім створення свого гаманця і роздача airdропів на даній, на даній біржі. Даний проект Blum ще простіший, ніж TapSwap і Hamster Kombat. Тут у нас виходить фармінг, нараховуються ігрові поінти Blum, йде час. На даний момент п'ять годин сім хвилин до завершення фарму. А фарм триває вісім годин. Тобто кожні вісім годин вам всього треба зайти сюди і ось натиснути на дану кнопочку, і фарм обновиться. І ігрові поінти Blum зачисляться на ваш загальний рахунок. Потім ще тут є цікавий ігровий дроп, такі ось зелені сніжинки. Натискаєте на кнопочку Play, і ось так ви їх ловите. Є такі бомбочки і такі ось такий типа лід, який заморожує екран. Але на бомбочки лучше не натискати, бо ваші ігрові поінти Blum списуються з рахунку. Ви ось так ловите оці всі сніжинки. І в кінці ось тут пишеться, скільки ігрових поінтів Blum вам зачислиться на загальний рахунок. Натискаємо стрілочку назад і вернулися на головну сторінку. Далі в розділі Task натискаємо, і тут треба виконувати визначені завдання, які час від часу з'являються. Завдання тут не складні, за це ви будете отримувати додаткові поінти від Blum. І третя закладка — це Friends. Тут є реферальне посилання. Ось тут його копіруємо і відправляємо другу, щоб він теж зайшов у дану гру. І за це ви будете отримувати відповідний відсоток у поінтах Blum. Але майте на увазі, що реферальні посилання тут обмежені. Ось в чому фішка даного проекту. Тобто усі підряд зайти не можуть, тільки обмежені реферали. Я думаю, це є основна цінність даного проекту. Ось тут трошки вище, де піщані часи, тут будуть нараховуватись відсотки у поінтах Blum. Ви просто нажмете тут кнопочку Claim, і поінти Blum будуть зачислені на ваш основний рахунок. Зараз поки що йде нарахування. І переходимо на домашню сторінку. По проекту на даний момент все. Нічого складного в цьому немає. Нагадую, що Notcoin показав все, на що можуть дані проекти. Як бачимо, взагалі нічого складного в цьому немає, і Notcoin це показав і доказав, що просто граючи в якусь обичну гру, можна отримати прибуток, не вкладаючи великих зусиль і тим більше не вкладаючи, не ризикуючи ані центом, ані копійкою по даним проектам. А отримати можна, я вам скажу, від сотень доларів до тисяч і десятків тисяч доларів. І це все реально. Notcoin це все показав. Ну і на цьому буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.